Добрий день, дорога студія. Це ваша дитина. Добрий день, студія. Це ваша дитина. А мене звати Яна, ви на моєму каналі, і зі мною сьогодні знімається моя сестра Єва.
Привіт!
Кажи, як тебе звати?
Мене звати Єва.
У мене тут блог про косметику і всякі такі штучки. Якщо вам таке подобається, то підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Пишіть коментарі щось. А перед початком цього відео хочу сказати, що в мене є інстаграм і тікток. О. І сьогодні у нас непросте відео. Я чогось сижу з мікрофоном, тому що мене сьогодні буде фарбувати.
Я.
У-у.
Ой, тихо.
Коротше, любі друзі, я не знаю, що вона там буде мені мудрить на моєму лиці. Вона сказала, що вона вже підготовилась. Давай я скажу тобі свої побажання. Зробиш мені якийсь яскравий макіяж?
Окей, пошукаємо щось. О, значить, стрілочки отакі.
Давайте починати.
Все.
Все, я перенесла мікрофон от сюди. От. Надіюсь, ви бачите ці прекрасні квіти, просто обалденні. Так, я, напевно, для початку заколю собі волосся. І я надіюсь, що ти мене не вимажеш, бо в мене біленька кофточка.
А мені все одно на це. Ось, щоб я тобі красила.
А давай поміняємося місцями, бо це моя неробоча сторона.
Так.
Так, починаємо ми з чого?
З праймера. З праймера. Стараюсь. Та наношу же тобі. Мені треба рукавиця. Яке це?
Надіюсь, ти помила руки.
Наносимо. Я ніколи тобі не робила. Так що.
Можна я поможу трошки?
Ні! Тик-тик.
Все.
Все. Наносимо тональник. Щоб тебе там.
Наносимо тональник.
Дивіться, у мене такі. Ти хочеш собі.
Все. Десь так.
І наносити тобі по крапельці на лице.
Ну да, так трошки можеш розтерти. Сюди, сюди і на лоб.
Добре, що ти це не бачила.
Норм результат. У мене консилер Fit Me від Maybelline.
Візьми, моті котів. Візьми.
Наносимо консилер. О! <laughs>
Ти мене тепер, я тепер.
Бу!
Та не рівно я наношу.
Та нічого, воно ж все одно. Бу! Ні, та це контуринг так робиться.
А мені все одно, типу, я тобі ще й бачила, що роблять ось таке. Роблять ось такі. Все. Ну, ми консилер розташували. У нас отакий
Контуринг від Bless.
Бле... У нас такий контур від Bless Stick.
Робимо тепер тобі кривий носик.
Ну, скули ти мені зробила?
Зробила.
<laughs> Це скули.
<laughs> Так. Да. Ще оп. Трошки жирна оця. Потрівняємо трошки.
Угу.
Нічого страшного.
Давай, тепер нос.
Нос. Так само, як консилер нанесла. Та вона.
А зроби його трошки вужчим, ближче.
Зробимо тобі прямо з Барбі. З'єднаний нос Барбі. Ми тушуємо такою. Тож ми тушуємо Яну і бачите, яка вона. Товстенька трошки. <laughs> Так жорстко. I'm a Barbie girl in a stick. Все, у нас такі контури.
Отакий поки що результат. Далі.
Та ти вже показувала. Дивіться.
Далі в мене отакі рум'яна від Glambee More Love. Перший відтіночок.
Та я хотіла сказати, який відтінок ти.
Ось так, ось так він виглядає. Ой.
Не прям краплю на носик. Оп. Клоун прям капі. Тут крапочку.
Та багато, багато я беру його.
Оп.
Угу.
Дивись, дивись. О, рум'яна прям бомба на носику. Все.
Тобі подобається?
Та мені ось особливо ще як я оста...
<laughs> Ей! Ой. Ну, вроді красивенько, мені подобається. Я дам тобі ось такі ось від Glambee. Да, я покажу.
Я тепер моя черга!
<laughs>
Моя! <laughs> Моя! У нас такий гель для брів. Що мені брові не треба. Коли це фарбу для... В... Тут прозоренький такий від Glambee, бренду Glambee. Все.
Ти вже дві минути просто розказуєш про гель. Ти вже мені мало давно брови покрасити.
Давай. Не покрасить, а уложить.
Сильно так прочесую, якось ти слабенько.
<laughs>
Все?
Да, все.
Беру ось таку палетку від Glambee, ось цей колір темний, і крашу ними брови ось цією кісточкою. На. Ну.
Собака змила, чекай.
Ні, гарно тільки. Єва, ти дивись, тріснула.
Ой.
Як що?
Як курка лапа.
Чекай, подивися на мене. Подивися. Пробуємо і справити. Мальчиком. Тихо.
Ну, ця брова трошки якась крива. Наносимо пудру.
Я забагато взяла. <laughs> З руки тебе. Давай я краще бейкінгу зробила.
Єва. Ну тепер мокра.
Так. Все, давай закривай очі. Все.
Все?
Доробила, доробила.
Так, пудра готова.
Одна хвилина.
Ну, і що? Це типа. Ой. Давайте візьмемо цю палетку і зробимо, мені продублюємо румяна. Є палетка від Glambee, Єва каже, що вона не потрібна. Є класна палетка від Ellen Pro. Класний дуже тут є відтіночок. Ось такі дуже у них класні блискітки. Вони, типу, як не сатинові такі, а от прям такі шимерні з крупними бльостками. Оце, коротше, класні.
Від L C F в жовтому і рожевому відтінку, вони всі від одного бренду. Промовчим. <laughs> І ще в нас є така палетка, я нею буду користуватися. Ось така палетка від Contour Pome.
Dodo Girl.
Dot Girl. Отакі два.
Я сказала Єві, що я хочу яскравий макіяж, тож давайте, надіюсь, вона мені зробить яскравий макіяж. Ой. Єва хотіла зробити ластовиння, його, звісно, треба робити перед пудрою, але ми попробуємо зробити на. Я дуже переживаю, надіюсь, вона мене не вимаже, по-перше.
Я вже вмію робити зластування, так що не виділюється.
По-друге, треба дуже трошечки його.
Я, я не жира нажила. Закривай.
Тако трошки вище, отако, да.
І ще трошки. І быстро. Ой.
Ну, непогано, але давай ще.
Давай сейчас. На, на лоб. <laughs> Я так спеціально роблю, що воно таке.
Все класно вийшло, якщо ви бачите.
Все, давай.
Так, надіюсь, мене було чути. Давай.
Я хочу це знаєш, що зробити? Я хочу тут стрілочку отаку провести, типу хвилясту, і потім стрілочку.
Ну, давай, пробуй.
Сильніше трошки. Типа отак.
Я боюсь, тобі нашкодить. Все, давай.
Ну.
Закриваємо його трошки.
Та, а стрілочку ти чи, чи рожевим зробиш?
Робиш я. А зараз я роблю низ. Де о, то мені треба стругачку.
Тут є ще от, от, у нас ще є від ел сі еф білий.
Тому що вийде гарно. Хоча на очах. Вряд ли. <laughs> Хоча на очах, вряд ли. Все. І робимо стрілочки. Треба його прям. Знаєш, чим проблема? Що його не видно, коли ти так відкриваєш очі. Треба його.
Що? Ого, яка хвилька прикольна.
Друге. Ми вже доробили.
Та-дам! Ой, такий от результат. Ти щось будеш мені ще додавати?
Все. Дивись, перша стрілочка.
Ого, класно.
Все, давай друге око. Це саме важке повторити. Відкрий. Відкрий.
<laughs>
Відкрий.
Та що таке? Та Єва!
Воно вниз йде.
Що це?
Все. Все, дивись.
Ой,
Все, відкрий. Ну прям тихо. Відкрий. Відкрий.
прикольно. Хм.
Чекай, отаку дивись.
Поки такий у нас макіяж.
Отаку можна? Можна таку кістку? Дивись.
Єва мені взяла якийсь хайлайтер, який я купила в е, щодня, вроді би. Тупо якийсь рандомний хайлайтер. Отакий. Китайський по-любому. При тому, що в нас є класний від Ellen Pro, такі обалденні блісточки, вона не хоче мені їх. Давайте я вам покажу свотч оцього от шимерного відтінка. Дивіться, як він блистить обалденно. Дивіться, вау, яка красота. І воно ще може так розтертися на всю руку тут.
Бо бач свій. Дивіться, як я хочу колір використати. Хвилинку. Увагу.
А на, а на носик хайлайтер.
Тож хайлайтер в самому кінці.
<laughs> Хайлайтер.
Оце на хайлайтер, це тіні.
Ну, їх можна використовувати як хайлайтер. Ух, як в мене нос світиться.
Яскраво.
Йок, макарьок, що ж ти вже падаєш? В мене є двісті десятий, двісті тринадцятий, мені більше подобається двісті тринадцятий. Всі дуже люблять двісті десятий, але він мені насправді не дуже. От двісті тринадцятий, сто тринадцятий. сто тринадцятий обалденний, давай.
Почти рівно.
Можна накрасити на губи?
Ні. У мене є ось така ось двохстороння помада. З одної сторони вона матова, з другої сторони блиск. Від Glambee називається який відтіночок Обалденний нуль один. Мені дуже подобається цей колір, такий нюдовий. Так як в нас акцент на очі, бо ви бачите, які в мене яскраві очі, то наші губи мають бути нюдові. Якби в мене були нюдові очі, то мені треба було б робити яскраві губи, щоб був на чомусь акцент. Ну і небагато треба.
Пицик воно не підходить.
Та підходить. Коротше, губи мені подобаються.
Покажись,
Почти рівно. Дуже класна туш від Flormar, вона... Ну, Єва. Вона ось так от крутиться, і в неї є різні...
як вона крутиться.
Зараз покажу. Оце для прямих вій. Що я кажу? Для прямих вій. Ще секундочку.
Я наношу.
Коротше, наносимо просто, дивіться, вона навіть трошки закручена. Наносимо просто і бажано не вимазуємо нічого.
Відкрий, закривай. Відкрий, закривай. Відкрий, закривай. Від, відкрий, закривай. Відкрий.
Може, все?
Відкрий, закривай. Відкрий, закривай. Ти так дернула. Відкрий, закривай. Відкрий, закривай. Відкрий, закривай.
Все.
Так.
Ось такий ось результат у нас вийшов.
Вона крутиться. От, ось такий блеск.
Так, але це, до речі, не звичайний блиск, це блиск від Eveline Lip Maximizer.
Запахом.
Тобто він має збільшити губи. <laughs> Ти що? Сядь.
Покажи, гарненький макіяж. Покажи.
Єва мені перший раз робила макіяж, і дивіться, як класно вийшло, мені дуже подобається.
Мені це подивиться.
Такий, такий креативний і такий гарний. Обалденно, тобі сподобалось?
Так.
Отакий от вийшов макіяж. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарях якісь, можливо, ще ідеї або просто будь-які коментарі. Ми будемо раді їх почитати, особливо ця шмакодявка. Вот так вот.
Це твоя дитина.
Це твоя дитина! Baby, right now is a good now, is a good now, now. You spin my head right round, right round. You go now and you go down, down.
Все, давай я. Я показую.